Мир вам, дорогі глядачі, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні так ми хвилин 5, 10, 15 поговоримо про теплові насоси, тому що тема цікава, тема вартує уваги. Я сам не думав, що вона настільки може зачепити мене. Коли я вперше колись почув про теплові насоси, віднісся, скажімо так, скептично, зразу не зрозумів, що може бути, потім трошки вникнув, що воно там дає тепла, але так людей запитаєш, та там вони понаписують, тобі скажуть, там воно дає, коли там тепло, то трошки дає економію, але воно дороге дуже, коли холодно, то воно взагалі там ще більше споживає, ніж звичайний електрокотел чи ще щось. Але так сталося, що в цьому році ми просто були вимушені вирішувати проблему з опаленням будинку, тому що робляться ремонти. Дах в мене хлопці поміняли, <clears throat> димохода зняли і робимо котельню в новому приміщенні, ну, в новому місці. Хто слідкує за каналом, все це знає, все це бачили. Вибачайте, що дещо повторюю, бо для нових людей, я бачу по коментарях, запитують, ну не всі ж дивляться наші відео, і навіть ті, що дивляться, не кожне відео дивляться, мушу деякі деталі знов повторювати. Робиться котельня в новому місці і робити димохід, різати новий дах, встановлювати це треба і час, і кошти, і псувати дах, тільки прожити до весни. Було прийнято рішення придбати тепловий насос повітря-повітря, кондиціонер, тим більше, що їм можна охолоджувати будинок влітку. О, ну, типу кондиціонера, але він якби спеціальний, налаштований, як не налаштований, а сконструйований, який може працювати на морозі і краще, більш ефективно гріє, ніж звичайний кондиціонер. Тобто там є підігрів піддона, підігрів самого компресора і компресор інверторний, і досить ефективно працює, ну, коли на вулиці плюс. І так сталося, що <clears throat> я думаю, тільки прожити там якийсь місяць, але побачив, наскільки він ефективно гріє, сам тепловий насос Cooper Hunter, десь я показував, зараз немає інструкції під руками, а є інструкція. О, вже і зам'яли. Повітря, тепловий насос повітря, повітря. Cooper Hunter, 12-й оцей блок зовнішній.
І розрахований він типу на 35 метрів квадратних, тобто теплової енергії він до 3,5 кВт, хоча насправді він там, мабуть, 4,2 чи що може дати максимально. І то коли там, ну, коли на вулиці тепліше. О, ну, по розрахований, типу, по їхніх нормах на 35 метрів квадратних, а у нас будиночок вдвічі більше. Тобто ми тут дві кімнатки, оця кімнатка тільки 20 метрів квадратних, де ми зараз з вами знаходимося. І сусідня кімнатка туди, туди, тобто 11 на 7 всередині наш будиночок, це 77 метрів квадратних. Відкрили двері і, ну, думали, можливо, поки там тепліше, якось протримуємося, а будемо далі приміщення підігрівати якесь там чи масляним нагрівачем, чи якимось іншим електричним нагрівачем, тому що димохода немає. А стане похолодає, поставимо якось димоход, якось через фронтон виведемо, щоб не псувати дах. Ну, коротше, неважливо. Суть в чому? Суть в тому, що цей тепловий насос повітря-повітря досить-досить ефективно обігріває весь будиночок 88 метрів квадратних, і в самій віддаленій кімнаті ми залишаємо двері відкритими, там температура менше, ніж 21 не падає. Ми виставили на внутрішньому блокові, тут він наді мною вісить, 23 градуси на день і 22 на ніч. Там налаштували по таймеру, він сам собі переходить на нічний режим, зменшує і оберти вентилятора, щоб було тихіше, і на денний режим. Є вже в мене в цьому плейлисті окремо про тепловий насос, скільки він спожив нас за листопад місяць. Ведемо ми статистику по грудню. Ну, кожен день вже не записуємо, але, наприклад, на початку місяця, в середині місяця скільки було. І зараз стали, бо так сталося, що грудень місяць був тепліший, ніж в листопаді. В листопаді у нас був і сніг, і мороз був. А зараз вже знову <clears throat> в даний момент мороз, і передо мною ватметр, дивлюся, 98-100 Вт бере, коли він зупинений. Тобто тепловий насос не працює, а 100 Вт постійно тільки сам підігрів піддона, можливо, підігрів компресора, щоб йому стартонути, він щоб не замерзав, тільки переходить нижче нуля, <clears throat> включається підігрів, споживання більше є, він обмерзає, йде в відтайку і так далі, тому подібне. Але все ж таки настільки ефективно, як він працює, я просто не очікував. І це подібно, хто купив сонячні панелі, там мені писали люди, що апетит приходить під час їжі. Ну, типу, там, попробуєш сонячні панелі, і воно тебе затягне, і тебе буде те, і те. Кажу, та ні, ні. Я перші 5 панелей довго-довго важився. Мене, в принципі, Влад заставив, ми робили біля Луцька, каже, заїдьмо, купімо, може спробуємо ті панелі на нагрів води. Як я спробував, як воно працює, як воно затягує, розумієте, і ходиш, і тебе сонечко світить, і можна ще доставити, і вже рахуєш, що воно може тобі виконати роботу. Ну, у нас поки що ми тільки для себе використовуємо сонячну енергію.
І так далі, тому подібне. І коли ми спробували тепловий насос, а у нас виходить так, що сонячні панелі, ну якби вони без чисто від мережі, це ще була б така тема. Ну, знаєте, ми живемо в селі і все життя опалювалося дровами, та й опалюватися будемо далі дровами. Поки що дрова замінити, тим більше в наш час, в принципі, немає чим. Є альтернативи, але має бути якби таке основне опалення дров'яне в кожному будиночкові. Я думаю, що з цим погодяться навіть ті, хто про це не думав до війни. Тим більше, коли ми живемо на Поліссі, якісь там зараз ведеться ремонт, якісь відходи від ремонту, там, від будівництва, якесь там сміття туди-сюди, десь садочок, якась гілочка, і вже ми можемо обігрівати собі потихеньку будиночок. Якщо ще будиночок добре утеплений, то розхід дуже маленький. У нас розхід завжди був маленький дров, а зараз ми доутепляємося. До речі, ми доутеплили ще стелю. Ну, мабуть, мене тому і добре працює тепловий насос. І в віддалених кімнатах ми писали, де буде там і сирість, і грибок. Немає сирості, немає грибка, вологість приблизно плюс, ой, вибачаюсь, плюс, приблизно 50%, плюс-мінус по будинку. І, можливо, там в віддаленій кімнаті трошки-трошки вологість більша. О, заставляю я провітрювати навіть віддалені кімнати, щоб повітря мінялося, щоб вологості не було зайвої в будинку. І, ну, і коли сильно сухо, теж не добре, але він не пересушує повітря, тому що він не конденсує внутрішній блок. Він працює в режим нагріву. Влітку він висушує повітря, кондиціонер, взимку він повітря не висушує. Повітря в кімнаті краще, ніж опалення, коли ми опалювали батареями. І що, спробували це, але що погано? Гаряча вода не гріється, не гріється там в ванні кімната, треба теплу підлогу, поки що нас немає, але планується там тепла підлога на вход, вже ми намотали, що вона не підключена, нам треба підключити. Ой, ну все одно, розумієте, це воно гуде, шумить, в цій кімнаті тепліше, в тій холодніше. Тобто такого комфорту, як повноцінне опалення, щоб повністю жити на одному кондиціонерові, не сильно добре. Була вже думка доставити ще один, докупити, якби не так вже воно й дорого. Поставити з іншої сторони будинку на дві кімнати. Знову ж тепла підлога, вода, оте все, і там тепла підлога, і там, і коротше, воно не вирішується. І виходить, там треба палити дровами, там треба, вже як пішов палити дровами, якщо я є вдома. А так сталося, що я вдома, ну, часто не буваю вдома, і все, дружина, дружина, дружина. І коли ми порахували, що у нас сонце перекриває навіть в грудні місяці, сонце згенерувало стільки енергії за грудень місяць, самий-самий хмарний, самі короткі дні, згенерувало енергії більше, ніж спожив наш тепловий насос. І що? І вже не дає спокою бажання мати тепловий насос. Звичайно, про тепловий насос повітря, вода Я навіть слухати не хотів. Ну, що за опалення, що воно поки тепло на вулиці, воно працює ефективно в мороз. А коли нам треба опалення? Треба опалення, коли мороз є, розумієте? Коли тепло, то так тепло. Там чим-небудь підігрів трошки, а коли мороз, треба, щоб десь брати тепло, а коли на вулиці мінус, його ефективність дуже мала, дуже мала в морози. І почав вивчати цю тему туди-сюди, спілкуватися з різними такими досвідченими монтажниками, які встановлюють теплові насоси, системи опалення в Україні, в Латвії ми там є підписник, пан Сергій, думаю, що зараз дивиться це відео. Дуже дякую вам за наше спілкування ще в інших навіть країнах, з іншими людьми. Попали мене багато підписників спілкуватися, яких є повітря, вода, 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 розумієте? І в інших там його, в родичів є там вода, вода, і там чи повітря, вода. Ну, тобто я почав спілкуватися, спілкуватися, і дивіться, яка виходить ситуація. Получається ситуація наступна. Для теплового насосу вода, вода, треба скважина, це зрозуміло. У мене особисто немає скважини, пробити, якби це не так вже й дорого і не так вже складно. Але ніхто не знає, як поведе себе ця скважина. Чому я так кажу? Просто я їжджу по різних людях, ми часто заливаємо воду, буває, що в скважинах реально просто не вистачає води. Було у нас таке вже не раз ми показували в наших відео, що людина включає і лити воду, в скважині води не вистачає. Це таке, можна там глибше десь знайти, де та вода. У нас так сталося, що <clears throat> поверхнева вода в нашій місцевості файна, трошки глибше, вода має дуже багато заліза. Знову ми не так давно робили в сусідньому селі, він включає скважину, вона теж, я так розумію, що вона не дуже глибока, качає, падає в криниці вода, тобто не стає води, якою користуватися. Глибше знову залізо може забивати наш теплообмінник. Зливати ту воду теж там треба думати, піде чи в скважину, чи знову в каналізацію. Там, ну, там у нас є варіанти, вже я наважився це робити. Але побоявся, що побоявся? Побоявся, що може на якомусь етапі оце щось не піти, і багато сильно праці, і багато часу, якого у нас і так не вистачає. А виходить, на тепловий насос треба вже починаючи від вересня, навіть влітку, якщо у вас мало сонячної енергії, тепловий насос влітку може помножити, коли там на вулиці буває там, ну, плюс 15 може бути на вулиці, там, чи плюс 17. І треба, навіть інколи буває, що будиночок треба трошки прогріти, таке буває. І гаряче водопостачання, і нас енергії буває, що замало сонячної. Ну, в принципі, нас влітку енергії вистачало предостатньо, але в нас є думка, що цю енергію трошки запрягти, щоб вона працювала на електрику, не тільки на нагрів. Тобто, якщо тим самим панелями, навіть влітку вже було б добре, коли помножити енергію. Ну, але воно не вартує чисто для літа купувати тепловий насос. Але починаючи вересень, жовтень, листопад, а так сталося, що в цьому році зима дуже м'яка, грудень місяць, вже ми практично пройшли грудень місяць, І плюсові температури на вулиці, розумієте? І там починаючи березень, квітень, травень. Це знову, розумієте, більша частина. А якщо буде твердопаливний котел, і там буде навіть в січні буде десь плюсова температура в день, по-любому буде в день. Коли є буфер, вночі насос тепловий можна вимикати, а його вмикати тільки в день. Там, ну, чи автоматично налаштувати таймер. І ми зрозуміли, <laughs> порахували, зрозуміли, що набагато більше місяців, коли у нас на вулиці плюс, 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 а опалення вже треба, і гаряча вода треба, і сонця тоді мало. І тепловий буде повітря, вода працювати навіть краще, принаймні не гірше. Але коли, ну, сучасні теплові насоси, якби я так приглянувся, один Cooper Hunter на 290-му цьому холодоагенті, на пропанові, і його показники такі, що він там може при мінус 25 вже гріти воду там майже до 60 градусів. Розумієте? Да, там вже коефіцієнт перетворення трошки більше за одиничку, <laughs> там навіть 1 до 2 немає, але він може таке робити вже. Тобто показники навіть кращі за деякі вода-вода. Там в середньому буде десь приблизно 1 до 3, ну принаймні 1 до 2,5. Я вважаю, що це непогано. Більше того, що практика показала вже, що були декілька днів сонячних в грудні, тобто буває сонце, і є помножити, коли є великий буфер, то можна запасти там тепла, умовно кажучи, там на 3-4 дні запасти в буфер того тепла. І 3-4 дні, то раз, 3-4 дні, два, вже тиждень пройшли, ви розумієте, опалення. Тиждень пройшли, це економія по дровах, вони все одно коштують, економія часу, ну, і як бонус вже я про комфорт мовчу, бо ми роботи не боїмося, але коли ми не встигаємо щось робити, це як бонус можна той час провести якось по-іншому. І ми дійшли до того, як мені пан Олексій писав в коментарях, що це повна дурня, тепловий насос повітря-вода, якби змісту немає. І я був тоді згідний, поки не, як то кажуть, не копнув більше і не покористувався насосом повітря-повітря. Повітря-повітря сам економний, сам ефективний, тому що він гріє на низькій температурі. Повітря-вода просить теплої підлоги. На жаль, у нас тепла підлога тільки в одному місці ще, і то вона не підключена, і, ну, немає старий будиночок, і тут якби підлогу зривати ми не будемо, це того не вартує. Але у нас так зроблена система опалення, якби радіаторів немало, будиночок вже, казав я, ми стелю добряче утеплили, хочемо доутеплити фасад. І я думаю, що мені 35 градусів, в принципі, для опалення буде вистачати. Ну, принаймні 40. Але якщо дивитися характеристики, від 35 і 40 там вже різниця велика.
Але ж знову ж у нас залишається питання з гарячим водопостачанням. Ми хочемо зробити буфер з змійовичком, то я не знаю, як буде, можливо, верха або ради гарячої води будемо піднімати температуру, будемо рахувати, або верха догрівати теном, або робити окрему ємність якусь невелику для гарячої води і трьохходовим клапаном переключати. Але поки ця окупиться та ємність, можливо, краще було б його погонити трошки на вищій температурі, включати тільки в день, включати коли теплі дні, а в такі вже холодні дні дотопляти дровами. Але кажу, я спілкуюся з людьми, каже, минулої зими було повітря, вода, каже, твердопаливного котла людина навіть ні жодного разу не запалила. Навіть таке може бути, розумієте? От, то я не знаю, зараз якби ми загорілися таким бажанням, ще <laughs> можете ви мене якби трошки відмовити, щось підказати, можливо, хтось сам користується, є практика така. О, але чого повітря, вода не дешевше. Не дешевше і, мабуть, не дорогше. Сам моноблок. Вирішено, прийнято було рішення по рекомендаціях пана Сергія зупинитися на моноблокові. Не треба буде заправляти фреон, він йде заправлений і не займати місця в котельні, ніяких шумів. В принципі, вони так тихенько, все на вулиці. Простіший набагато монтаж, тільки подача труба під'єднали. Звороточка має качати теоретично, поки що ми не знаємо. <clears throat> Поки що зараз я вам ділюся секретами наперед. Має качати він через змійовичок в нижній, прогрівати. Чому через змійовичок? Бо там ми хочемо залити якийсь там гліколь, щоб воно не замерзало. Отаке. Тобто дійшли до такого, що я, наприклад, місяць назад я про таке навіть, ну, не міг би думати, як воно практика в житті, щось спробуєш, як воно міняє уявлення і свої, <laughs> ну, напрямок. Будемо думати, будемо, як то кажуть, зважувати за і проти. І за те, що кажу, річ не дешева, але ви поставили і більш ні без мороки, без нічого. Не де брати воду, нікуди зливати, розумієте, ні скважини рити. А так воно начебто дешевше, але поки все поробиш, той насос і качає теж треба, і він бере електрику, і так, і там економія на, якщо до 10 градусів морозу, до 10 градусів морозу, ніякої економії вода в порівнянні з повітря вода не дасть. Бо десь там буде день трошки холодніше, день тепліше, воно в середньому вийде плюс-мінус одне й те саме. Одне й те саме. Так мені здається. Ну, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, і слідкуйте за нами, чи ми все ж таки наважимося його придбати. Якщо наважимося, то який саме і як він буде працювати, які показники. Було б в ідеалі, звичайно, якби там лічильничок енергії поставити. О, але я не знаю, скільки коштує та річ, чи воно вартує того. А поки що, дякую всім, хто додивився нас до кінця. І що, зустрінемось. Всім до побачення.